We fully understand that the importance and necessity of the media in this war.
Ми цілком розуміємо необхідність і важливість засобів масової інформації у цій війні.
We fully understand that this war has been fought on many front lines, including the front line in the media space.
Ми знаємо, що ця війна точиться на багатьох фронтах, в тому числі і на медійному.
We all understand that
І оскільки ця війна ведеться також і у медіапросторі, ми знаємо, що щодня маємо справу із викривленою, неправдивою, хибною інформацією та хибними наративами з боку Російської Федерації.
this war is fought in the media space because there are continuous flowing of the distorted information from Russia and the distorted narratives from Russia. So we, not only Japan, but international society definitely need independent and correct media coverage.
Не тільки Японія, але й увесь світ розуміє, наскільки зараз необхідне прозоре і об'єктивне висвітлення подій. Тому всі журналісти, які сьогодні присутні у цій залі, і взагалі всі журналісти, як національні, українські, так і міжнародні, всі вони роблять свій внесок у справу донесення правдивої інформації до людей.
And for that matter, each and every one of you sitting in this room is very important. And also beyond this room, all the journalists, Ukrainians and international journalists, all very important. Thanks to your tireless efforts, we all understand what's going on on the ground in the battlefield and also in the cities and towns in the area.
Завдяки всім вашим зусиллям ми можемо розуміти, що насправді відбувається як на лінії фронту, так і в українських містах і селах.
Thanks to your works, Ukrainian people understand and know where they can have access to the international assistance throughout Ukraine as well as overseas.
Завдяки саме вам українські громадяни дізнаються про те, як вони можуть отримати доступ до міжнародної підтримки, що надається як на території України, так і за кордоном.
This is the reason why government in Japan has decided to collaborate and work with the UNESCO to provide financial support so that you can organize the Journalist Solidarity Centers, including this center in Ukraine, and also necessary equipment for protection and safeties, and some other operations.
Ось чому японський уряд прийняв рішення співпрацювати з ЮНЕСКО для того, аби надати фінансову підтримку для центрів журналістської солідарності, включно із цим центром, де ми зараз знаходимося з вами у Києві. Крім того, надається необхідне обладнання, засоби захисту та підтримка в деяких інших сферах.
We also don't forget about the fact that some of your colleagues continue to suffer from the mental, psychological problems and also PTSDs, and we are now focusing on that too.
Ми також не забуваємо про те, що деякі з ваших колег можуть мати психологічні проблеми та посттравматичні стресові розлади, тож ми не залишаємо цю проблему без нашої уваги. А також на завершення я хотів би запевнити вас, що ми, уряд і народ Японії, готові продовжувати нашу співпрацю з міжнародними організаціями для того, щоб підтримувати журналістів для виконання ними їх професійних обов'язків, при цьому не втручаючись у вашу професійну діяльність.
And I can assure you in conclusion that government Japan, with the support of the Japanese people, continue to work with organizations such as UNESCO to support journalist activities in Ukraine, but without any interference in their professional jobs.